тридцять перше жовтня, час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Наслідки удару по Харкову: є загиблі та поранені. Ес бе у на Буковині затримала російського агента. Чому директорку парку Шевченка у Чернівцях вимагають звільнити? Готуються до чемпіонатів України та світу з панкратіону. Команда Сі чотири побувала на вечірньому тренуванні чернівецьких спортсменів. Росіяни вдарили кабом по Харкову. Є загиблі та поранені. Ввечері тридцятого жовтня окупанти влучили по Салтівському району міста. Про це повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Станом на чотирнадцяту п'ятнадцять відомо про тридцять п'ять поранених. Загинули троє. Чоловік двадцять п'ять тридцять років, діти п'ятнадцять і дванадцять років. Тіло п'ятнадцятирічного хлопчика дістали останнім. Родичі повідомили, що з ним немає зв'язку, але до останнього не було відомо, чи дитина жива. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що ударом росіян повністю знищені поверхи з шостого по перший. Про ситуацію на фронті. Там відбулося сто тридцять чотири бойових зіткнення. Найгарячішою залишається ситуація на Курахівському та Покровському напрямках, повідомляє Генеральний штаб зе ес у. А за даними проєкту Deep State, росіяни повністю захопили Селидове, Вишневе, Зоряне, а також просунулися біля Новоукраїнки в Новодмитрівці та Курахівці. ес бе у на Буковині затримала російського агента та його поплічника. За даними правоохоронців, буковинці шпигували за потягами з військовою технікою, а також агітували місцевих чоловіків призовного віку ховатися від те це ка. Нині обидва зловмисники перебувають під вартою.
сорокаоднорічний чернівчанин, у минулому член забороненої в Україні комуністичної партії, у дві тисячі двадцять третьому році долучився до регіонального осередку руху народовладдя. Він заперечував легітимність державної влади в Україні та намагався створювати альтернативні органи місцевого самоврядування. У соцмережах фігурант підтримував стосунки з організаторами проросійських акцій і неодноразово запевняв у своїй готовності працювати на державу-агресорку. Саме через такі зв'язки на нього вийшов кадровий співробітник Еф Ес Бе. Новоспеченому агенту російський куратор доручив шпигувати за потягами з військовою технікою. Свої звіти фігурант передавав через особистий чат у месенджері. Задля кращої результативності зрадник до протиправної діяльності залучив іншого учасника народовладдя, якому надавав, так би мовити, правовий захист в ухиленні від мобілізації. Але протиправним діям завадили співробітники ес бе у. В результаті багатоетапної спецоперації обох фігурантів затримали. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили про підозру агенту еф ес бе у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, а його поплічнику за несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України.
Ліквідація аптеки музею у Чернівцях, допомога З С У, створення вуличного комітету та підтримка плану перемоги. Сьогодні депутати Чернівецької міської ради зібралися на жовтневу сесію. На порядку денному понад п'ятдесят два питання. За які проєкти рішень проголосували, знає Альвіна Абрамчук.
На потреби українських захисників Чернівецька міська рада виділила вісім і п'ять мільйонів гривень. Також депутати направлять звернення до президента України, Кабміну та Верховної Ради щодо збільшення виплат родинам військових, які загинули до початку повномасштабного вторгнення.
На жаль, ми спостерігаємо ситуацію, коли родини героїв, які загинули до цієї дати, отримують значно менші виплати порівняння з тим, чиї рідні загинули під час повномасштабної війни. Така різниця створює відчуття соціальної несправедливості, оскільки всі загиблі без винятку боролися за незалежність та свободу нашої держави.
На підтримку критичної інфраструктури міста виділили майже тридцять мільйонів гривень. Так, вісім і п'ять мільйонів гривень отримає Чернівці теплокомуненерго, а двадцять сім – Чернівці водоканал. Також на сесії депутати порушили питання щодо освітлення біля фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія». На це потрібно дванадцять мільйонів гривень.
Батьки е, дітей, які відвідують тренування на ФОК Олімпія, е, після навчання.
Рекомендації комісії.
Да, там є рекомендації бюджетної комісії.
Ми це за основу.
Ось, будь ласка, це наше освітлення. В зв'язку з тим, що в нас майданчиків і так обмаль, нема де, де займатися, є звернення, на яке підписалося близько двохсот батьків дітей, які займаються на футбольному полі ФОК Олімпія, проводить тренування чотирьох футбольних шкіл, а саме ДЮСШ місто Чернівці, ДЮФК Спарта, Ф С К Чернівці, Ф К Фазенда. На футбольному полі ФОК Олімпія проводиться близько три тисячі сто дев'яносто тренувань на рік. Основна частина тренувань відбувається після навчального процесу у освітніх закладах з шістнадцятої нуль нуль. Освітлення футбольного поля було встановлено у дві тисячі шостому році. Воно є неефективне та енергозатратне.
І там дійсно це проблема, тому що велика кількість дітей і дуже погане освітлення, і вони будуть сліпі всі. Ми не отримуємо спортсменів, а отримуємо інвалідів по зору. А ми знаємо, яка нагальна це проблема зараз в державі. І тому це дійсно важливо зробити там освітлення, але треба підійти фундаментально, там не тільки лампи треба міняти, а й ці стовби.
Водночас на фінансування освітніх потреб спрямували понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. З них п'ять і сім мільйона гривень на поточний ремонт укриттів та здійснення протипожежних заходів, п'ятнадцять і шість мільйона гривень на закупівлю обладнання для навчальних кабінетів предмета захисту України, дванадцять і сім мільйонів гривень для забезпечення програми «Нова українська школа». А двадцять один і дев'ять мільйона гривень на організацію якісного харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Власне, є постанова Кабінету міністрів України від четвертого жовтня двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять, яка визначає порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому саме році. І пунктом п'ять визначено тип одноразового харчування, гарячого харчування в дужечках, я цитую, сніданок до дванадцятої нуль нуль або обід, або обід з дванадцятої нуль нуль і далі за дужками, залежно від організації навчання, у разі запровадження навчання у дві зміни. Більше того, ми цікавилися вчора, у є секція освіти в Асоціації міст України. Серед всіх громад, які входять в Асоціацію міст України, тільки три невеликі громади вказали про те, що в них є і сніданки, і обіди, але в них двозмінне навчання.
Нам повідомили про те, що ці кошти спрямують на сніданки. Ну, е, і громада, і кожна мама, ну я думаю, що правильно, коли в сьогоднішній день в школі е, обід коштує дев'яносто-сто гривень, ну правильно ці кошти е, спро-, е, направити саме на обіди. Діти навчаються до дванадцятої тридцять уроки, але вони до шостої години знаходяться в школі. Я думаю, що заклади освіти спроможні організувати обіди для початкових класів після четвертого і п'ятого уроку і нагодувати дитину обіду. Нехай вона, він буде без гарячого, без першої страви. Да, є ФОПи там, коли батьки хочуть, щоб їхня дитина з'їла першу страву, вони можуть її докупити там за, за двадцять п'ять-сорок гривень. Але точно дати можливість кожній дитині пообідати в школі.
Серед важливого депутати підтримали план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. За таке рішення обранці проголосували одноголосно. Також міська рада направить звернення до міст-побратимів з проханням звернутися до національних урядів країн щодо необхідності підтримати план перемоги. На засіданні планували розглянути питання ліквідації комунальної аптеки музею на вулиці Кобилянської, однак зняли його на доопрацювання. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Звільнити директорку парку Шевченка. Таке вимагали на сесії Чернівецької міської ради представники громадської організації «Штаб матерів та родин воїнів України». Влітку під час благодійного заходу, який організувала громадська організація у парку, між військовослужбовцями та працівниками виник конфлікт. Після чого директорка парку Шевченка подала скаргу в Міністерство оборони. Детальніше у сюжеті.
У липні дві тисячі двадцять четвертого року штаб матерів та родин воїнів України запланував благодійний захід для збору коштів на потреби військовослужбовців. Його мали провести в парку Шевченка. На це громадська організація мала дозвіл від Чернівецької О В А та погодження управління культури міської ради. За тиждень штаб матерів отримав лист від директорки Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка Марти Шумілової, в якому вона рекомендувала перенести захід в парку Жовтневий, адже на цю дату запланований інший.
Як ви думаєте, через тиждень, коли вже все запущено, коли е, були вже підготовлені, сказано, до локація, але ця наша локація була чим зумовлена? Ви ж знаєте, де парк Шевченка і де парк Жовтневий. Хлопці багато лікуються у обласній лікарні. Оскільки Шумілова тільки через тиждень після того, як нам віддала цю відмову, вважаємо даний факт самостійною ініціативою громадянки Шумілової, що спрямована на свідомий зрив нашого благодійного фестивалю.
Директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка каже, відмовили у проведенні благодійного заходу лише через те, що на цю дату в парку був запланований інший захід.
Оскільки ми ведемо по статуту свою культурну діяльність і заздалегідь плануємо проведення заходів, тобто якщо ми хочемо в липні провести захід, ми в червні затверджуємо і погоджуємо план заходів. У нас вже на ту дату був захід Центру культури та дозвілля. Ми їм запропонували іншу локацію в парку Жовтневому, яка їм не підійшла. Довго вагаючись, ми, власне, свій скасували, він теж був благодійний.
Благодійний захід, який організував штаб матерів та родин воїнів України, все ж таки провели в парку Шевченка. Але під час нього виник конфлікт між представником громадської організації, який є військовослужбовцем, та працівником парку.
Так, під час монтування декорацій у літньому театрі парку на робочому місці були відсутні машиніст сцени та адміністратор літнього театру, що не дало можливості вчасно провести організаційні технічні дії. Зокрема, звукооператор Мельничук Григорій відмовився обслуговувати вказану подію, хоча це входило в його обов'язки. чотирнадцятого, це вже в неділю, чотирнадцятого нуль сьомого Мельничук вів себе вкрай агресивно, говорив негарні слова членам штабу, матері, штабу матерів. Підійшли ми, організатори, підійшли до Мельничука, який був в глибині е, сцени, і питаємо, що ж ти роб, що ж ти робив, чого це свистало, чого це так е, від мікрофонів, чого? На що він почав нас ображати? Я, що для того, щоб знову бистренько це сказати, то він себе, ну, неналежна поведінка була.
Після конфлікту директорка парку подала скаргу до керівництва бригади, де служить військовий, та до Міністерства оборони.
Військовослужбовці підійшли до нашого звукорежисера, який озвучував цей захід, і погрожували йому. І, відповідно, щоб захистити його, я як керівник написала скаргу в Міноборони для того, щоб розібратися з цим питанням. Погрози, фізична розправа і так далі, що він погано справився зі своїми обов'язками, що фоніла апаратура і так далі, але Це якісь, можливо, технічні моменти. Ніхто не мав наміру зривати якийсь захід. Захід у них пройшов успішно. Наскільки мені відомо, вони кошти зібрали і відправили теж допомогу на фронт.
У своїй скарзі, послухайте, звинуватила військовослужбовців у порушенні військової присяги, нападу на працівників парку із загрозами, що викликає у цивільних неповагу до Зе Се У в цілому, що, на наше переконання, поплюжить честь і гідність наших військових. Наша була вимога звільнити її з посади. Я не знаю, це людина культури, чи може така людина працювати в культурі, чи може така людина працювати на такій посаді.
Після вимоги звільнити з посади Марту Шумілову у сесійній залі почались дискусії.
Схоже на те, що Марта Шумілова, яка зараз очолює парк, вона набула виключно своїх прав і жодних обов'язків. Я це кажу впевнено, тому що, Роман Васильович, ви пам'ятаєте ту ситуацію, коли я організ... була співорганізаторською відкриття пар... е... алеї пам'яті на Воробкевича, і ми там встановлювали конструкції, потім портрети. У нас там виникла деяка ситуація. Прибігла Марта, керуюча ніби цим всім заходом, і почала роздавати розпорядження. Монтуйте як-небудь, монтуйте. Неважливо, де який портрет, я вам сказала як-небудь. При створенні будь-якої робочої групи, комісії тощо, в обов'язковому порядку кожен з них має бути представник кожної депутатської фракції.
Ну я ж сказав, що ми зараз створимо ту комісію. Ну скільки, вам три рази написати, я ще смс напишу.
Ну зараз, дивіться, представники.
Створимо. Ну ж сказав же, що ми зараз створимо, ну скільки що говорити?
Сама ж Марта Шумілова не погоджується з вимогою про її звільнення.
Я вважаю, що підстав для звільнення абсолютно ніяких немає, тому що я та моя команда, ми класно справляємося зі своїми обов'язками, виконуємо всі показники, ведемо активну діяльність в парках, підтримуємо Збройні Сили України. От зараз готуємося знову з поїздкою на фронт до наших хлопців і маємо таку нагоду завдяки проведенню наших безпосередньо заходів. Я е, прекрасно розумію емоції, почуття і відчуття матерів та дружин військовослужбовців, тому що я теж є дружина військовослужбовця. Мій батько був на нулю, він захищав, звільняв Харківщину, отримав там захворювання онкології, власне, помер, на жаль, через це. Тому мені це все знайомо, і це для мене і відповідально, і гордісно. Я даю звітність своїм вчинкам.
На сесії Чернівецької міської ради створили комісію, яка має розібратися у цій ситуації. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Відкрили магазин одягу та заклад харчування. Підприємці з Новодністровська отримали гранти для започаткування бізнесу та його масштабування від урядової програми «Є робота». Як подати заявку на грант та які умови? Далі у сюжеті.
Алла Ющевич-Южова скористалася програмою «Є робота» і відкрила власний магазин одягу. За грантові кошти закупила товар і обладнання, а також оплатила оренду приміщення. За умовами програми «Власна справа» підприємиця створила два робочих місця.
Дібрати працівників на вільні посади їй допомогли фахівці служби зайнятості.
Це м, така велика допомога приватним підприємцям зробити перші кроки для відкриття свого власного бізнесу, якщо вони не мають такої можливості. Грант ми брали на суму двісті п'ятдесят тисяч. Відкриття свого магазину – це ну, не так просто, як здається, для початку, і потрібні ті люди, які будуть допомагати.
Підприємиця Яна Півтор вирішила розширити бізнес та відкрити заклад швидкого харчування, оскільки такого у місті ще немає. Про мікрогрант дізналася від друзів, звернулася до місцевого центру зайнятості. Згодом отримала позитивне рішення, а кошти використала на придбання обладнання.
Хотілося затишок створити нашим новодністровцям, щоб вони сюди прийшли, випили кави, з'їли той кебаб.
Цьогоріч у Дністровському районі майже сімдесят підприємців реалізують свої бізнес-ідеї завдяки проєкту «Є робота». У Новодністровську десять людей отримали мікрогранти на створення власної справи.
У нас були заявники з міста Новодністровська, в них була кав'ярня. Вони подали заявку через застосунок «Дія» на розширення власного бізнесу. Тепер вони можуть продавати ще й кебаб. Ще один заявник, який відкрив магазин одягу для жінок великих розмірів. Саме ця унікальна історія тим, що в Новодністровську був відсутній такий магазин.
Щоб отримати грант, потрібно через Дію подати заявку та свій бізнес-план, пройти перевірку, отримати рішення про надання гранту і відкрити спеціальний банківський рахунок, куди надійдуть грантові кошти. Євген Паселюк, Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Тричі на тиждень по дві години суворих тренувань. Досвідчені спортсмени та новачки готуються до чемпіонатів України та світу з панкратіону. Команда Сі чотири побувала на вечірньому тренуванні чернівецької команди та дізналася про шлях спортсменів до успіху, їхні амбіції та вплив на розвиток спорту в регіоні.
Стоп, помінялись. Наступне завдання. Увага! Хто класно на руку виходить, армбар на руку больовий робить больовий на руку скручування, то не дуже собі це робить. Далі продовжує кімура і летить. Працюємо різні варіанти. Ви знаєте які. Вперед. І зміна, і зміна.
Нині ось так проходить тренування з панкратіону перед змаганнями. Яна Мельничук готується до чемпіонату світу, який відбудеться в кінці року. Попри те, що цей вид спорту часто вважають не жіночим, Яна разом з іншими дівчатами доводить, що вони також можуть досягати високих результатів у цьому складному єдиноборстві.
Мене більше мотивує те, що в нас в залі почали теж займатися більше дівчата, які кажуть, що ти дуже класна спортсменка і хочуть порівнятися на мене.
І все дуже класно, бо на поєдинку ніколи як не буває, як ви сказали, вже на, на тренуваннях, і ти собі можеш надумати одне, а вийде зовсім інше. І ти просто починаєш переживати, що в тебе це не виходить, і втрачаєш контроль ситуації. Ти спокійно налаштовуєш стрес, говорити з напарниками по клубу, з своїми друзями, відновлювати їх, налаштовувати, веселу атмосферу тримати. І це допомагає відволіктися від цього мандражу змагань і вийти на килим більш спокійним і налаштованим на поєдинок. Оскільки я ще не стала чемпіонкою світу, планую стати нею і далі розвиватися, якщо дасть здоров'я, не, доста... не отримую серйозних травм, то далі на всесвітні ігри і далі, якщо ведуть в олімпійські, то і в олімпійські.
Нині у залі готується чимало дітей. Ема готується до чемпіонату України з панкратіону, а Анастасія – до чемпіонату світу.
Тут на тренуванні ми от боремося, б'ємося з тим, ким ми знаємо. І ми знаємо, якого, яка у них сила, не яка у них сила, чи можемо ми їх виграти, чи ні. А на змаганнях ми виходимо, і от ми не знаємо, чи зможемо ми виграти, чи ні. Треба просто в себе вірити.
Звісно, що на змаганнях там складніше, там потрібна підготовка сильніше, тому що суперники бувають як і слабкі, так і сильні.
Я іду до цілі, я бути як моя тренерша. Вона чемпіонка всесвітніх ігор. Я би хотіла бути така, як вона.
Е, я гадаю, що буду займатися до старості.
Вперед поїхали! Робота, погнали! Давай, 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 темп, темп, темп. Темп, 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 темп. Турнічки, підтягування, молодці. Давай, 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 темп.
Владислав Слюсар прийшов у цей спорт три місяці тому. Основна мотивація – стати сильнішим. Нині спортсмен готується до перших своїх міжклубних змагань.
Ну, раніше я був набагато слабший. Спорт розвиває і, ну, фізичну силу, також і характер закаляє. Тренування, ну, складні в певній мірі. Ми приходимо, займаємося розтяжкою, там різні вправи тренер задає. Ми працюємо. Просто подобається дуже цікавий вид спорту. Хочу просто навчитись оборонятись і стати сильнішим.
Дві години тренувань молодшої групи і в залу заходять старші. Тут атмосфера вже зовсім інша, адже серед них є досвідчені чемпіони. Михайло Капіцький нині готується до чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств, який відбудеться в Узбекистані вже третього листопада. У свої двадцять років є представником національної збірної зі змішаних єдиноборств.
Звісно, вони тяжкіші тренування до змагань, бо Сили падають, тренування збільшується, збільшується. Ну, як ми, ми можемо, ми стараємося. Хочеться бути сильнішим, хочеться перемагати. Не здавайся, не здавайся, йди вперед.
тридцятого жовтня Чернівецька обласна федерація панкратіону відзначала двадцятиріччя від дня заснування. Цьогоріч буковинські спортсмени здобули перше командне місце на всіх чемпіонатах України. На чемпіонаті світу в Казахстані українська команда зайняла друге загальнокомандне місце серед усіх країн світу. З останніх досягнень чемпіонат України серед дорослих, який відбувся у Чернівцях. Наші спортсмени вибороли перше місце.
Зараз відбувається підготовка трьох наших буковинців на чемпіонат світу в Узбекистан з ем ем а. Ми робимо все для того, щоб теж достойно Чернівецьку область і Україну там представити. І підготовка нашої команди області до фіналу Кубку України. Це завершальний чемпіонат, який може бути серед дорослих, самий крутий. І, звісно, в кінці року має бути чемпіонат світу з панкратіону. Ми з нетерпінням цього чекаємо, де теж готуємося. Тобто на сьогоднішній день підготовка кожний тиждень, всеукраїнський турнір, міжнародний турнір, Будапешт, з Казахстана тільки приїхали, зараз їдемо в Узбекистан, їдемо на різні чемпіонати. Ну, скажу, що робимо все можливе, щоб скрізь наші спортсмени з Буковини, з Чернівців стояли на п'єдесталі пошани і звучав, звісно, наш гімн і піднімався прапор України.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.